В общем, і Дніпро запустили триста п'ятдесят мега. Наклонна трохи шуркає, но буде маса і не буде шуркати. Що я хотів вам показати? Тут ще дві планки мають дозакупити по стандарту. І бачите, наварено сваркою. Це для того, коли він стертий, і як, щоб не купляти другі планки, просто полуавтоматом накапали і, і все воно грає. Там обернуті пешки, болти поміняні. Нові. Так що, дякувати Богові, ще один комбайн стартанув. Якось так. Наклонну там зібрали, зірочки то все зібрали. Лишається ще Лексіон, там ще Тукано, не знаю, як по можливості. Так що, дякувати Богові, цей вже виїхав, хай працює власникам на радість. Якось так. І люди дзвонять під час роботи, потім обіжаються. Я не можу брати телефон під час роботи, тому що, ну, пораду і так далі. І стільки я інформації даю в інтернеті по цих комбайнах, іменно деталях, ну, я думаю, що вистачає. І так, що без образ, немає я можливості лише на телефон. Бачите? О! Пляшка від, е, вона барабан не шків задіває.